Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковці, розпаковуванні, точніше, AliExpress Choice. Це коли замовляєш три товари, від трьох до десяти товарів і отримуєш знижку п'ятдесят відсотків. Вартість цього набору становить п'ятсот гривень, а мені він обійшовся двісті, двісті шістдесят гривень. Що ж, в цьому наборі до нас прийшли уні-, стилус, тримач для телефону та фотооб'єктив два в одному. Будемо розпаковувати, дивитися, які вони прийшли. Беремо наш ножик, відкриваємо посилочки. Кстати, у мене до вас прохання. Кому подобається відкривати посилки, ставте лайки. Мені цікаво, скільки таких людей. Так, це перший у нас прийшов ось такий ось тримач. Він має бути металевий. Так, далі йде у нас ось такий ось стилус. Я даний стилус замовив для своєї дочки, в її планшет, вона хоче малювати на планшеті. Так, головне, що він заряджається від Type-C. U S B Type-C. Так, і це все окремо подивимося. А також ось такий ось фотооб'єктив два в одному. Риб'ячий глаз і, я не пам'ятаю, як другий називається. І, а, і макрокамера. Так, точно, макрокамера. Можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Так, ось це такі. І ось це стилус. Так. А ми почнемо, напевне, із підставки для телефону. Відкриваємо підставку для телефону. Матеріал, з якого виготовлена дана підставка, це сплав алюмінію. Він, вона підходить для телефонів та планшетів від чотирьох дюймів до дванадцяти дюймів. Планшети, а також від чотирьох дюймів і до семи з половиною, семи, семи дюймів для телефонів. Так, відкриваємо, дивимося. Так, трохи тугенько ходить. Опа! Трохи тугенько ходить. Ось така ось. У мене була вже розпаковування на каналі. Розпаковував також підставку, але пластикову. Ось така ось. Ставимо її. І тоді просто ложимо телефон. Ось так ось виходить. Товщина її йде десь в районі півтора міліметра. Як бачите. Так. Висота даної підставки, ну, приблизно тринадцять, дванадцять з половиною сантиметрів. Ширина подушечки вісім.
На вісім з половиною сантиметрів. Ну, підставка непогана, але трохи, якщо трохи туго з цієї знімає, ходить. Собі поставили, можете фільм подивитися там на, на столику, на своєму робочому місці, подивитися фільм, яке відео в Ютубі, сподіваюсь, моє. Також є ось такі ось в комплекті йдуть резинові наклеєчки, які клеяться для, для, на саму цю підставку. В комплекті, як я говорив, йдуть наліпки, вони клеються сюди, на низ, якщо ложиться телефон, щоб вони лежав не на металі, а на цих наліпках. Так само і з цієї сторони клеїться, і також на низ клеїться чотири штучки круглих. Таких ось, вони йдуть в комплекті, я вам показував. Поставили просто, щоб воно не сквозило. Дивитесь відео, можна собі включити відео і дивитися собі. Непогана подставочка. Ну, спочатку її треба розробити, бо вона туго ходить. Важко згинається, але, як говориться, якщо важко згинається, то буде держати, має держати нормально телефон, і він не буде вас падати донизу. Сама ця, сам тримач. Що ж, а ми переходимо до наступної посилочки. Ой, до наступного товару. І забув головне сказати, що можна замовити в трьох кольорах: чорний, білий та золотий. А ми переходимо до універсального стилуса. Він хороша штука, якщо у вас є діти, які люблять малювати, щоб не, не портили бумагу, можна просто купити таку ось універсальний стилус, пензель, пензлик, і щоб вони малювали на планшеті. А тоді просто взяли на принтері і роздрукували дану фотографію, дані малюнки. Так, що ж, будемо відкривати, дивитися, що у нас іде в комплекті. Так, даний стилус підтримує iOS і Android, Android та Windows. Також підтримує планшети Windows. Графічні планшети, точніше. Так, як я говорив, заряджається він через Type-C. Так, відкриваємо, дивимося. Так. Так, ось такій ось формі приходить цей стилус. Так, і зразу є кабель для зарядки U S B Type-C. Так, достаємо, дивимося. Так, тут зразу є кнопочка для вімкнення, як бачите. Тут раз, два, три, чотири, чотири позначки зарядки акумулятора. Він заряджається від акум... має всередині вбудований акумулятор і заряджається як ваш телефон. Так, тут зараз розберемося, де воно ставиться. А, воно заглушка для зарядки U S B Type-C. Ось, ось вона. Я думав, це кнопка ввімкнення, а це, виходить, просто заглушка для зарядки. Та вставляється Ні, це, чи це дійсно кнопка? Зараз подивимося, розберемося. Так, я не помилився, це йде зарядка. Сюди вмикається кабель для зарядки. Якщо він розрядився, ви просто вставляєте його сюди і ставите на зарядку. А тоді, як зарядили, просто ставите заглушку на місце і користуєтеся самим пенсилем. Стилусом, точніше. Акуратно так, щось воно трохи тугенько стоїть. А, ось, все, нормально. Поставили тут зверху кнопку ввімкнення і вимкнення. Ввімкнуть і вимкнуть. Якщо ввімкнули, зразу показує рівень зарядки. Зараз буду підключати до планшета і дивитися, як він працює. А, да, забув ще про головне сказати. Тут є ось інструкція така, як підключати його до... як їм користуватися, як підключати. Так, тут з цієї сторони англійська мова, з цієї сторони китайська. Можете поставити на ті мови, які ви знаєте, чи китайські, чи англійські. Хто знає англійську мову, ставте лайки, вподобайки, а хто, точніше лайки, а хто не знає китайську мову, ставте дизлайки. Мені цікаво буде, хто знає, знає англійську, а хто знає китайську, скільки є таких людей. Що ж, а ми будемо зараз підключати, тестувати, як він працює. Так, що ж, я думав, він спочатку по Bluetooth підключається, але там, оказується, звичайне підключення, просто його треба вимкнути. Що ж, для роботи з стилусом нам потрібно скачати спеціальну програму Sketchbook, Sketchbook для е, малювання. Ну, можете іншу якусь скачати програму, яка вам подобається, і малювати. І просто берете, нажали два рази, і він ввімкнувся. Нажали два рази, і він вимкнувся. Просто нажимаєте і малюєте собі, що вам треба. Ось так, е, так само перемикаєтеся між режимами, які є тут. І тоді малюєте. Худо... Картинки всякі різні, художеством займаєтеся, просто малюєте. Ось такі ось штучку я купив для своєї доці. Що ж, а ми переходимо до наступного товару. А наступний товар у нас ось такий ось фотооб'єктив два в одному. Макрокамера та риб'ячий, риб'яче око, чи як воно правильно називається. Хто знає, напишіть, будь ласка. Так, побачимо, чи є в нас такі професіонали. Так, приходить ось така ось лінза. Це кріплення йде. Таке ось кріплення в комплекті. І ось такі ось дві лінзи мають бути. Так. Знімаємо, подивимося. Так, ага. Це просто кришка знімається тут для захисту лінзи, а то і тоді накручується на сам. Так. Ось так ось накручується. Так.
Протестуємо, як воно буде знімати, чи, чи буде краще зніматися. А це тоді просто знімається. Так, це у нас іде такий ось об'єктив, фотооб'єктив. Так. А риб'ячий глаз не бачу. Чи це риб'ячий глаз, а чи це два в одному? Іде, я не знаю. Будемо. А, до, другий, друга камера. Два об'єктиви, ну, бачите? Один і другий. Так, понятно, зрозуміло. Це просто накручується сюди. Ось такі ось об'єктиви, два фотооб'єктиви, два в одному. Якщо на вашому телефоні відсутній широкутний об'єктив, вам поможе така ось лінза. Це йде е, широкутний об'єктив, а це йде другий йде макрооб'єктив. І ви просто берете без ніяких заморочок, встановили потрібний вам об'єктив на камеру і знімаєте там, допустим, наприклад, широкутним об'єктивом, там получаються широкутні фотографії, широкі, типу, більше, більше захвачує камера, ніж звичайна. Більш такі е, розширені фотографії получаються, а макрооб'єктив, ви вже макро, е, там листочки можете знімати, там як мурашки бігають по, по цьому, по траві, там по листі, по землі. Ось такі ось об'єктиви у нас були. Прошу вибачення, мотобайки роз'їздилися. Як чутно було трохи на відео, звук мотора. Прийшлося поставити на паузу, щоб, він, щоб вони проїхали. Так що, якщо у вас немає фотооб'єктива, можна купувати, точніше, ширококутної камери в телефоні, ви можете купити такий об'єктив, він зовсім недорогий. Я заплатив за даний об'єктив в районі ста гривень. І плюс ще в комплекті йде макро, макрокамера. І можна знімати збільшені фотографії, там, наприклад, як я говорив, за тваринами, за, точніше, не тваринами, а за мурашками можна познімати, там, ну ви поняли, що я буду розказувати, що таке макро, мак, макрофотографії. Так що посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Переходьте, купуйте. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па. Слава Україні! Ось так ось знімається на ширококутний об'єктив. Як я говорив, для пейзажів, для фону можна знімати. Фотографії такі цікаві. А ось так ось знімає макрокамера.